Привіт всім, мене звати Сергій, і це Ретро-ігри по-українськи live канал. І з вами рубрика «ІгроГід», де я буду гідом для різних комп'ютерних ігор. Дуже цікаво знаходити такі ігри, які не були в моєму дитинстві, можливо, і у вас у багатьох такого не було. А й для цього я беру такі навіть ретро-консолі, які також були не суперпопулярними в нашій країні, але у світі вони мали вагу. Сьогодні буде гра з консолі Nintendo 64. Взагалі, консоль Nintendo 64 доволі цікава консоль, маючи потужне залізо на той момент, але замість новаційних дисків, як носії інформації в ті часи, вона ще продовжувала використовувати картриджі. Картриджі мали набагато менше місця, да, там в 10 разів менше, ніж компакт-диски. І з-за цього, і незважаючи на круте залізо, розробникам ігор для консолі Nintendo 64 доводилось сильно урізати ці ігри, хоча насправді процесор там міг робити дива. Гра, про яку я сьогодні хочу поговорити, називається Cruis'n Exotica. Cruis'n Exotica – це вже третя гра серії. Ця гра була розроблена і опублікована Midway Game для аркад в 1990 році. Потім і також її випустили для Nintendo 64, але і у 2000 році цю гру зробили також для консолі Game Boy Color, і навіть вона була для чорно-білого Game Boy. Насправді цю гру на Game Boy я не пам'ятаю, до того ми ще повернемося, а от коли я її запустив на консолі Nintendo 64, мені ця гра зайшла. В цілому дуже багато ігор для Nintendo 64 перекочували саме з аркадних автоматів, і тому я маю на увазі гоночні ігри, тому вони виглядають дуже симпатично, мають непогану графіку, і, як я вже і сказав, залізо Nintendo 64 дуже непогано могло поратися з цією графікою в ті часи. Якщо порівнювати цю гоночну гру, наприклад, з гоночними іграми на PlayStation 1, з тими ж NFS-ами, то воно відрізняється тим, що гра Cruis'n Exotica, вона виглядає більш іграшково, а ігри там NFS, там вони якусь мали претензію на реальність. Але ця іграшковість і додає грі такого шарму, тому що яскравість графіки і в цілому детальна промальовка, зважаючи графіку тих часів, детальна промальовка не тільки самих автомобілів, а й графіки, і дальність навіть виду в цій графіки, вони тут просто неймовірні. Навіть коли ми їдемо, ми бачимо проміні сонця, і це все також дуже круто для 1999 Року. В цілому, завдяки гоночним іграм мені і сподобалась Нінтендо 64 як консоль, тому що, ну, дуже багато гоночних ігор, в які приємно і цікаво грати, незважаючи на те, що вони не мають там відкритого світу, як зараз в багатьох гоночних іграх, великої кількості різних режимів. Але те, що вони дають, це вони дають відчуття, знаєте, такої швидкості, відчуття динаміки, і це те, що і потрібно в справжніх гонках. Cruis'n Exotica, як і інші ігри, там Cruise World, серії Cruise World, вона дає цю жагу швидкості, цю динаміку, і тому грається вона дуже приємно. В грі є декілька режимів. Є режим чемпіонату, де ви будете проходити рівні один за одним, є режим вільної їзди, ну або аркадної їзди, де ви можете обирати будь-який рівень, обирати автомобіль і ганяти в ваше задоволення. Мені режим аркадний подобається більше, тому що відкритий весь світ, і ви можете спокійно гасати по всіх цих трасах. А світ тут не один. Насправді в цій грі можна буде помандрувати не тільки по локаціям нашої планети, а навіть потрапити на іншу планету і подивитися сверхрозвинуту цивілізацію, і в цій сверхрозвиненій цивілізації покататися по їхньому ну, місту майбутнього, та, там, де дорога і траса буде проходити навіть не тільки по поверхні планети, а ще й в небі завдяки якомусь такому прозорій такій дорозі. Ну, це дуже цікаво. Цікаво те, що в цій грі навіть можна поїздити під водою, що неможливо в реальному житті, але в комп'ютерних іграх таке можливо. Насправді трас не так і мало. Я не рахував точно, але точно їх стається більше 8 різних трас, по яким можна буде проїхати. А автомобілів дається 4. 4 на вибір автомобіля, 2 із них це спортивні кабріолети, які відрізняються один від одного. Третій автомобіль це поліцейська машина і четвертий автомобіль таксі. Ну, насправді, якщо подумати, всі автомобілі приблизно розганяють одну і ту саму швидкість. Але мені, по моїм відчуттям, саме швидше здавалося, це все-таки поліцейський автомобіль, спортивні приблизно їхали однаково, а автомобіль таксі для мене вважався самим повільним. Але все, мабуть, залежить від траси, як ви налаштувалися, і від вашого настрою. Тоді можна отримати перше місце як автомобілем таксі, так і там гоночним якимсь автомобілем. Траси, сама побудова траси зроблена, ну, як і багато ігор, особливо я так бачив на Нінтендо 64, в такому стандартному вигляді. Ну, спочатку ви бачите автомобіль з видом позаду, ви починаєте зі старту, і таких кол як такових нема, але є чекпоінти. І траси доволі довгі, вони різноманітні, і в одній трасі ви можете побачити доволі різні краєвиди. І між цими чекпоінтами вам дається кількість часу, яке вам треба проїхати. Ну, окрім цього, ще є змагальні варіанти проти інших автомобілів Супротивників тут гратися. До речі, супротивників автомобілів аж 8, і там є навіть мікроавтобус, тому, можливо, далі можна буде і відкривати якісь автомобілі. Ну, поки я грався в режимі аркаді, такого не було. Міг обрати тільки 4 автомобілі. Так ось, пролетіти треба до чекпоінту, перегнати супротивників до слідуючого чекпоінту і так до фінішу. В принципі, якщо ви отримаєте одно з призових місць, перше, друге, третє, то навіть в режимі чемпіонату ваші траси продовжуються. Якщо ви не отримаєте цих місць, вам запропонують проїхати трасу ще раз. В режимі аркади, я вже повторяв, можна просто проїхати, ну, як проїхали, і обрати любу трасу, або повторити, якщо вам не сподобався результат вашої гонки в цій трасі. В самій гонці, незважаючи на те, що це зовсім аркадна гра, ніякої претензії на реальність, в ній є можливість обрати автоматичну або ручну коробку передач. Ну, звісно, я завжди обираю автоматично, не хочеться мені вручну там натискати ще якісь додаткові кнопки, натиснув на газ і вперед, і полетів. Сама гра, цікаво, що ще вам доволі пропонує ще таку розвагу, як робити якісь трюки. Ну, наприклад, десь врізатись, робити перекрут, сальто. До це вам додаються ще додаткові секунди до вашого часу. Хоча гра настільки динамічна, що я не знаю, що треба зробити, щоб не вспіти доїхати до наступного чекпоінту, тому що, ну, часу тут вдосталь. Якщо ви летите і намагаєтесь перегнати своїх супротивників, ви обов'язково встигнете до цього чекпоінту. Але якщо постійно врізатися в автомобілі, яких тут дуже багато і виїжджають вам на зустріч, або врізатися в якісь перепони, в стінки тунелів, в стовби, в таке інше, то тоді, можливо, можна і так зробити, щоб час не вистачив, тому що швидкість автомобіля падає і треба знову розганяти цю швидкість. Оформлення самої гри, ну, окрім графіки, про яку я вже казав, вона тут просто дуже гарна. І коли ви їдете під водою, де ви бачите плаваючих над вами риб, або ви там їдете по іншій планеті, або десь в Африці по пустелі, і там ще десь в різних місцях, то графіка виглядає дуже гарно. І оформлення самої панелі ігрової також симпатичне, де ви бачите спідометр ваш, ну, яка у вас швидкість на коробці передач, це все також оформлено яскраво. Ну, мені здається, це і робилося саме завдяки, ну, задля аркадних автоматів, тому що гра постійно яскраво мігає і пропонує людям, які хочуть пограти, щоб вони все-таки підійшли і кинули туди монетку. Ну і, звісно, добре, що це все перейшло і на домашню консоль, можна в це пограти вже було без монеток, купивши просто картридж. По звуковому оформленню, ну, незважаючи на те, що звуки в Nintendo 64 дуже часто урізають, зжимають, що звуки, що відеовставки, тут дуже непогані мелодії. На початку навіть музика зі словами в стилі якогось там НФС, потім навіть по ходу самої гонки тут Дуже-дуже непогано звучать приємні мелодії, які також додають динаміки і, повторюся, як я кажу про такі гоночні ігри дуже часто, і додають атмосфери, що дає бажання все-таки вгатити ту гашетку до кінця газу і летіти вперед. В цілому ще подобається в цій грі такий момент, що можна строїти подлянки своїм супротивникам. Наприклад, ви летите вперед, да, несетеся, починаєте обганяти якогось супротивника, він вас таранить, не дає, а тут попереду є машина. І ви можете прям старанити супротивника, щоб він врізався в машину зустрічну і таким чином дав вам дорогу вперед. Дуже часто, навіть коли ви їдете там п'ятим, наприклад, і вже немає надії на те, що ви можете наздогнати своїх супротивників, самі супротивники можуть врізатися в якийсь автомобіль, і ось ви їхали п'ятим, і ось ви знову вже першим. Але треба не завлікати, тому що якщо трошки зазіваєтесь, то такий фокус може трапитися з вами. Ось ви їхали першим, десь щось штовхнулося зі якимсь шматком графіки або втикнулися в автомобіль в чужий, і ось ви вже перекрутили сальто назад, і ось ви вже знову п'ятий, шостий, сьомий, а то і восьмий. Тому треба бути обережним, але не здаватися, летіти вперед. Тут сюрпризів дуже багато, і в будь-який момент можна вискочити на фінішну пряму першим. Так що в цілому гра мені дуже сподобалась, графіка в ній гарна, музика, як я вже повторив, гарна. Прикольно те, що елементи графіки є такі, де ви можете врізатись автомобілем і просто, ну, розбивати їх. Є такі, які не розбиваються, якісь стіни, де ваш автомобіль від них відштовхується, а є такі, що просто летять, там якісь стовби збиваються, якісь коробки розлітаються, і це все також виглядає красиво. В цілому ця гра мені ще раз показала, що Нінтендо 64 дуже непогана консоль, дуже недооцінена, на жаль, у нас, серед нашого геймера, в ній є в що пограти, незважаючи на дивний геймпад і на важку можливість гарно налаштувати кнопки на звичайному геймпаді зараз, щоб пограти на емуляторі, але це можливо, просто треба підходити кожній грі творчо, да, і кожну гру, якщо вам сподобалось, переналаштовувати кнопки для себе. Ну, тільки такий зараз вихід, щоб грати більш зручно. Або зробити якусь налаштування на кнопках таке, що вам буде ну, непогане в різних іграх, і вже звикати. Але, звісно, грати на оригінальному джойстику буде набагато зручніше. Ну, на цьому ролик буду закінчувати. Сподіваюсь, вам було цікаво, тому буду вдячний за пальці догори, за коментарі, за підписочку на канал, хто ще не підписався. Ну, а ми що, вже побачимось тоді і в наступних роликах. Всім пока!